<laughs> Так, зупинився я на заправці і купив отакі от рукавиці. Зараз я вам покажу. Отакі. Прорезинені повністю вони. І вони утеплені такою цегейкою. Тут зимою це саме, повірте, все остальне віддихає. <laughs> Я вам точно можу сказати. От я за них заплатив от, з податком двадцять дев'ять доларів дев'яносто вісім центів. Я дві рукавиці, дві пари купив, одну собі, друге студенту нашому. <clears throat> Коротше, цей. Е, що я хочу сказати, цей ticket я зберігаю, кладу собі в сумочку, тому що я потім буду з нього вертати податки так само. Тому що це куплено для роботи. Отак. Отакі справи. Так, народ, <laughs> вітаю всіх на нашому каналі. Ой, опять робота. Е, цей. Був на заправці. Ну, я показував там відео, я зазняв, що я купив рукавиці. А чому я їх купив? Тому що ну, тут, тут інакше немає смислу купляти, вони просто, коли прийде зараз дощі, зима, а воно все просто намокає, його можна, то не, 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 не підходить воно для роботи взагалі. А, особливо коли хто працює, може буде працювати, як я працював з лісом, в лісі, там де треба цепки надівати, це все, то отакі рукавиці зразу. Я вам зразу говорю, купляйте, навіть не, навіть не задумуйтеся. Все остальне просто ви намочите, ви навіть одну лан-, один ланцюг не надінете, тому що вас просто пальці задубіють, рукавиці моментально намокають. І так само треба купляти собі отакі от. У мене там, ну я колись покажу, у мене є такий. Це не є дощовик, це для снігу, власне. Ну, я його як дощовик використовую, але в принципі це проти снігу. Та вся штука. Так, виїжджаємо тут з маленького. Ми в Нью-Брансвіку, до речі. Я тут на парковці стояв. Ну, я чого тут стояв? Я тут спеціально заїжджав, щоб купити ці рукавиці. Тому що, в принципі, ну, вроді так деколи попадаються. Ну, типу, знаєте, як то завжди кажуть, та ну зараз куплю, зараз куплю, зараз куплю. Ага. Потім, коли до діла приходить, то і не купити, і нічого, коротше. Так, ясно. Так, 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 так. Треба на трасу виїхати.
Зараз ми вийдемо на трасу. Що я взагалі хотів сьогодні розказати, коротше. Така ситуація. Сьогодні зранку мені прийшов лист, ну, якби новини нашої компанії. Така розсилка приходить час від часу, коли треба комусь там, ну, <laughs> працівникам нагадати, що є керівництво або ще щось, то вони люблять там щось там загнати або повідомити. Саме класно, коли повідомляють, що вам зарплату підняли. Це самі кращі новини. Але от, про що я хочу сказати. Коротше, прийшов такий лист обурення, в принципі, від керівництва. Ну, хто працює на фурах в Європі, в принципі, він в курсі, що таке, коли на базах лишають після себе там, вибачте за слово, срач. Коли куча сміття, коли не прибирають за собою, там, де їдять, в тих столовках, в тому всьому, де кидають, де в туалет ходять, за собою не прибирають в туалеті, де в душових так само не прибирають за собою в душових. Тобто, тобто оце все, як не дивно, я перший раз таким стикнувся, мені просто, чесно кажучи, е, ну, спочатку, знаєте, перше було діло е, такий шок, а друге діло, як назад вернувся в Європу, розумієте? Тому що у нас теж цілий час на базі, цілий час якісь претензії були, то е, в когось якісь там речі покрали, то за собою там сміття залишили, то не поприбирали, то десь там бухали, коротше, то все там е, тому е, діду, <laughs> діду тягла відвалили, коротше, одним словом, хто там старший був, ну, одним словом, там завжди, ну, ви знаєте, що я там буду розказувати, е, хто там має, компанії мають якісь певні бази там завжди. Тому що у нас, в принципі, у нас було дві бази. У нас була одна база, е, вона була в Устроні, а друга база на Сальгареді в Італії. Ну, хто, якщо хтось дивиться мене е, з колишньої моєї компанії Кодогну, то всім вітання вам, як то кажуть, е, хороших доріг і менше їздити по люндувках. <laughs> Це, це я вам точно бажаю все-таки їздити по автострадах, тому що, дивлячись по тенденції в Європі, все менше-менше фури використовують автостради, а все більше і більше їздять все якимись такими корчами, десь незрозуміло де, де навіть зупинитися вночі не можна. Е, так от, у нас там було вже ж дві бази. Е, і це, ну, в Польщі, самі розумієте, в Польщі як в Польщі, а в Італії там у нас була на Сальгареді база. Я, ну, її вже немає, це я е, вже при мені, вона вже її були якби потихеньку закривали, але коли я тільки прийшов працювати туди, а я прийшов вже багато років туди, коли працювати, вона якраз була саме процвітала. Тобто, щоб ви розуміли, це була база з баз, там, що там тільки не відбувалося, розумієте? І Траки палили п'яні, розумієте, і морди били, і з ножиками бігали, і весілля спра- справляли. Коротше, та база така була, знаєте, я не знаю. Ну, в принципі, <laughs> в мене особисто про неї лишилися хороші, ну, якби, там, такі згадки, тому що е, я багато, знаєте, особливо коли з'їжджали, от ти їдеш додому і приїжджає якраз та партія, хоча, ну, всі говорили, що там українці саме більше піяки, ну, повірте, коли приїжджали поляки на зміну, туди ще так не було багато українців, то е, цей бус просто приїжджав, там просто там тіла випадали польські, розумієте, які, е, ну, ну, там кінокомедії такі були, я кажу, там, там можна було серіали знімати, там, коли це все відбувалося. Особливо після яких-то свят, коли польських приїжджала там зміна. Я ще раз говорю, туди українців так багато не було. Вже пізніше почали українців все більше і більше, туди вже так перемішалось, але все одно, ну, там були е, такі екземпляри, що, <laughs> що просто клас. Як згадаю, аж настрій піднімається. Ну і тепер, бачите, е, ну і потім цю базу, ну якби вони орендували її, я не знаю, чи зараз щось е, мають хлопці десь в Італії, що вони десь можуть там переночувати чи ще щось. Ну там, в принципі, там такого нічого не було, був туалет, який вічно був забитий. Ну я вам серйозно кажу, тобто, я, я ну, тобто туалет, знаєте, цей, типа, є євростандарт, коли ви е, тримаєте за шнурок, щоб ніхто з другої сторони не відкрив. Е, потім і це, ну і душ був, в принципі. Більше там нічого не було, але тим не менше, це було таке, ну, там всі спали в своїх кабінах, там ніхто, там не було ніяких ліжок, там не було ніяких стиральних машин, нічого там не було, там просто був туалет, був душ мінімальний, але, як то кажуть, і дякуємо за це, тому що після рейсу, коли ви їхали додому, з'їжджали, особливо, то було, ну, просто надзвичайно, тому що ви могли приїхати, зупинитися, так як перезмінка була в Італії, буси в Італію приїжджають, і вони, напевно, досі приїжджають в Італію, я так думаю, хоча не знаю, не впевнений. Е, тому ви приїжджали, мали можливість піти вже до той самий душ, е, так само набрати води, щоб помити кабіну, тобто, ну, як то нормально здати, так по-людськи, розумієте. Ну, не всім получалося завжди. Е, були екземпляри такі, які, особливо, що мене дивувало, такі зі старших людей, які, знаєте, тобто він тільки, як вам правильно сказати, він тільки педаль стоп нажав, він навіть, напевно, що не встиг зміну закрити, як в нього вже було півко відкрите, вже, вже, вже сидів, вже, вже гойра, все, весілля почалося. Поки буси приїжджали, то там вже тіло, ну, там просто тіло забирали, отак він, ну, все, що він згріб там, йому то в той бус той загрузили, потім, коротше, це, Короче, нема що розказувати, повірте. <laughs> Ні, є що згадати, нема що дітям розказати. Тим не менше, тепер в нас от тут на компанії, тут, приходить таке. Я не буду казати конкретно, хто це робить. Ну, само собою, що це е, не українці, е, тому що переважно завжди, знаєте, е, як це сказати, якщо щось <laughs> не так, значить українці це зробили, чи в великих випадках так було, розумієте? Хоча я би поспорив, не завжди, не завжди українці так аж, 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 аж в тому плані відлічались. Вже пізніше, да, я не спорю, почали приходити люди. Я ще раз говорю, люди приходили тільки ті, чому то все виникало в, взагалі в компаніях. Люди просто мали проблеми з алкоголем. Все. Тобто вони просто не вони, вони по ідеї не мали права виконувати цю роботу. Тому що вони просто, в них проблема з алкоголем, вони не могли, вони зупинялися, їм треба завжди випити. сто грам після зміни, вони очікувалися, і це так, знаєте, нон-стоп, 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 і в них тільки пауза зразу, все, газ-квас, коротше, і понеслося. І тому відбувається то, що відбувається на парковках, та поножовщина, та е, ті роздавлені люди траками, і то все, це все дебілізм. Це тільки за то, тому що люди, е, вони не вміють контролювати себе, тобто вони, вони ну, п'ють без мери, без мі... <laughs> межі немає. І... Але тут ситуація, розумієте, тут наоборот, тут друга ситуація. Тут ситуація просто виходить. Чому я це от паралель провожу, я просто говорю про одне, про Європу і зразу тут вертаюсь. А тут друга ситуація. А тут люди за собою не вміють чистоту підтримувати, розумієте? Я не буду, я ще раз говорю, я не буду, я знаю, ну, я, я орієнтуюся, хто це робив. Ну, а це буде просто негарно, знаєте, як то кажуть, я їх за руку не зловив, правильно. Але певний контингент народу, який себе так веде, вони так привикли жити, розумієте, і вони себе поводять так. Тобто вони, опять же, я завжди казав, зі своїм уставом в чужий монастир не треба лізти, розумієте? Ну не треба лізти. Якщо от, ну і в, в чому вся заключається суть? Що приходить цей лист, і начальство пише, що ми для вас стараємося, ми створили умови. Дійсно, вони створили умови, я вам серйозно кажу. Там навіть вони створили невеличку кімнату, там, де можна поспати, розумієте? Тобто ви приїхали, ви можете піти спокійно не в траці, а можете там прийти, відпочити, поспати в кімнаті, розумієте? Ліжко стоїть, все як має бути. Там створені умови так само, якби душ, кухня, багато такого, що чого, ну, тобто, якби на нормальній базі. Але, на жаль, Люди цього не вміють цінувати. І все. І коли люди починають вилазити на голову, а я так зрозумів, ну, я до того відношення не маю, я на базу не їжджу е, практично, тому що я їжджу додому, але там є контингент, який не живе, власне, тут, а живе в других провінціях, які тут як туристи до получення піару, розумієте? І тому, ну, тобто вони рахують, що можна це робити без проблем, тобто там, ну, там жах, там, там описали, я навіть не хочу його пересказувати, там описано то все, і саме головне, що люди якось не розуміють, ну, мало того, що вони самі туди ходили, вони плюс ходили, водили своїх родичів, вони там їли всі разом, коротше, ну, зробили, знаєте, це вже такий, як, як табір зробили собі, от вони туди ходили, ну, ну, це таке, ну, взагалі, я... А потім ми дивуємося, що опа, це так само, як з моєю попередньою компанією, розумієте, коли хто перші приїжджали, мали повний фул, а потім у нас все лишилося, що все дуже міні-міні, коротше, і, і то, що за все треба заплатити. От це то саме, розумієте? Коли вам дають, ви цінуєте то, тому що після вас ще хтось прийде. І вони теж, ну, якби, якщо ви будете нормально поводитися, вони так само е, будуть мати то саме, що ви мали. Але якщо ви поведете себе неправильно, ті люди вже не будуть того мати. І це, на жаль, правда. І та вся ситуація, коротше, зійшла на таке веселе. Я, в принципі, ну, я навіть був впевнений, що це так буде відбуватися, тому що м- фірма з таким, ну, фірма дуже багато набралася таких людей, які от вони себе так, вони себе будуть так вести. І вони нічого не зроблять. Перший в нас був дзвіночок. Коли нам написали, були, теж нам прийшла розсилка, перший дзвіночок, оце з того варіанту, знаєте, коли теж багато хто, коли люди получають машини, і туди там шторки, дрелькою фікачать, а машина нова йому по барабану, розумієте? От теж з того варіанту. Люди пополучали машини, почали завішувати своїми тими атрибутикою національною, розумієте, куча всього. Ну, це... Якщо ти маєш свою власну машину, це твоя особиста справа, що ти там на неї вішаєш туди-сюди. І то, і то, якщо ви будете працювати на компанію, навіть на власній машині, і то компанія вам, вам може виставляти свої претензії, розумієте? Тобто вона повинна якби мати свій от, вигляд компанії, яка вона може вам сказати, що їй це не подобається. І ви змушені будете забрати це все з машини, навіть якщо вона буде ваша, або піти з компанії. Ну, взагалі це недопустимо, коли ви маєте машину компанії і ви починаєте вішати свою атрибутику. Тобто ви починаєте е, там докупляти якісь колпачки на колеса, е, ви починаєте там, ну, всякі видумувати там якісь там е, штуки, якісь при, приклеювати свої національної там атрибутики. Туди-сюди компанія, в принципі, це не, ну, тобто, Зразу нам були написали, що як тільки машина буде приїжджати на, на техобслуговування, все буде знято і буде вам поскладено в бардачок. От і все, дуже все просто. Ну, я особисто погоджуюся. Все-таки все, що одинаково, воно як то гарніше виглядає. Тому що коли оце їздять, знаєте, незрозуміло що, воно не, не саме, я думаю, ну, кращий вигляд має. <laughs> Ну і тим паче, все одно, якби компанія є компанією. Вона повинна мати якісь правила і... Тому що якщо от, ну, але опять же ж, це опять винувата компанія. Чому вони, вони просто вони до того всього допустили, що оце все відбувається. Я завжди кажу, що не починається проблема з самих працівників. Працівники — це є вже другорядне питання. Є проблема з менеджменту, який дивиться за працівниками. Якщо правильно організована робота, якщо правильно підхід до всього, якщо правила чітко е, виконуються і виконуються не тільки працівниками, а й керівним складом, туди і керівний склад контролює, щоб виконувалися ті правила, туди все є в порядку. Коли це все лишається на самотьок, ніякого, ні, ніякого порядку не буде. Ніколи, які би не були е, хороші колективи, все одно в колективах будуть люди, які, е, ну знаєте, це навіть, ну як, от, ну як люди живуть, знаєте, ну, от, ти, ти поклав раз там якусь бумажку, ну, ну за другий раз прийдеш, ти вже цілий пакет там покладеш. Третій раз прийдеш, ти вже взагалі там понакидаєш всього, тому що, ну, тому що отак, ну, є така, дуже мало людей таких педантичних, які будуть за собою прибирати, розумієте, які будуть так, а переважно, знаєте, ну, ну, там, та, ну, що я туди живу чи що. Ну, і так, в принципі, отак люди відносилися. Що, шановні хлопці і дівчата, які працюють в тій сфері, що я вам можу сказати? Ого, куди ж чіпер поставили? Тут чіпер стоїть. Ну, я не буду зупинятися знімати, там нічого цікавого. Е, цей. Що я вам хочу сказати? <laughs> Цінуйте то, що вам дають, якщо вам дають щось. Не показуйте себе з гіршої сторони. Якщо продовжити ще ту тему, ну, зараз, знаєте, багато людей, ну, приїжджає різних з України, ну, і, типа, якби, взагалі тут в Канаді про нас, ну, хороша думка, тобто про нас тут наші е, пра-пра-пра щури, які були сюди, поселилися на території Канади, про себе склали досить таку високу е, рейтинг, е, власне, позицію, поваги, оцінки їхньої праці і того всього. Тобто вони, власне, вони, забру... вони за... запрацювали цей авторитет, яким зараз користуються ті нащадки, які от зараз ми. Тобто, які навіть по цьому CUAET, які дали Канада можливість людям приїжджати сюди. І це, повірте, це, власне, заслуга оцих людей, які там, ну, які там є, які, яких вже навіть немає, але які так зараз є, З сімей тих іммігрантів вже в третьому, в четвертому поколінні, які є представлені в урядах, в різних державних установах, які лобують інтереси, власне, українців. Тому що, власне, українці тут, на даному етапі, повірте, ніхто не має такого, що має українець. Тобто, ну, зі всіх націй українці просто вони отримали повний фул. І, ну, багато хто того не розуміє, не оцінює, вони думають, що, ну, типа, мол, е, ну, знаєте, є певна така категорія, ну, вона дуже маленька, там, напевно, <laughs> може, там, від, від трьох до п'яти процентів, ну, може, до семи процентів українців, які можуть про себе лишати таку негативну думку. В основному, в більшості випадків українці нормальні, адекватні. Це я вам точно говорю. І це про нас хорошої думки, нас як спеціалістів так само цінять, нас багато розумних людей, багато роботящих людей і багато людей, які дійсно шарять, як що робити, розумієте? І це є факт, від нас цього не забереш. На всіх тяжких роботах, повірте, в більшості працюють все-таки там, хай буде українці, білоруси, тобто, ну, це люди, які з нашого, власне, середовища вийшли, вони працюють дійсно на таких роботах, там, де от я тих людей, других націй, я їх там просто не бачу, розумієте? Їх там просто немає. Вони цю роботу просто категорично не виконують. Не знаю, чому так, але я вам скажу, що, що я, напевно, ну, в якомусь плані це круто, тому що, ну, нам довіряють навіть тут робота в лісах, от навіть Ірвінг сам, все-таки він віддання пріоритету українців, і скільки вже років він набирає українців і далі бере і допомагає, я рахую, що це круто. Значить, ті люди, які були, ну, які працювали, я в тому числі, значить, ми правильно працювали, значить, ми зробили то, що люди мають можливість зараз приїхати і далі працювати, власне, українці, розумієте? Ну, само собою, там і білорусів беруть, і е, ну, різні нації, крім росіян. Кацапи пролітають, як фанера над Москвою. Що я їм бажаю успіху в їхній кацапії. І цей. А, а все остальне, я рахую, що навіть дуже круто. Тому я не переживаю, що українці зроблять якусь, знаєте, таку тут негативну, ну, опуститься і наш рейтинг, скажімо так. Ні, я не переживаю, тому що все-таки більшості українців вони є, ну, нормальні люди. Вони будуть працювати, хто сюди приїхав, власне, жити, який хоче поміняти своє життя, він сюди, власне, приїде і він буде працювати. Железно, я вам кажу, сто процентів. І повірте, згадайте мої слова. Перші там рік, півтора, півтора року ви будете стогнати. Все потім, після, чим, ну, швидше ви пройде час, Ви втягнетеся, ви зрозумієте ту систему, і ви побачите, ви будете кайфувати від того, що ви живете в тій країні. Канада – це країна, яка дає вам роботу і дає спокійне життя. Робота і спокійне життя. Соціалка, всі ті всі виплати, бла-бла-бла-бла-бла. Шановні, це все в Європі. Сюди їдуть тільки ті, хто хочуть працювати і мати спокійне життя. Тобто робота і спокійне розмірене життя. На тому, мої любі, я закінчую. Всім всього найкращого. Бажаю вам на тих місцях, де ви є, получати задоволення від життя. Всього найкращого, до нових зустрічей. Ставимо так. Коментуємо обов'язково. Е, що ще сказати? Крім того, що коментуємо, ну, в принципі, дивимося. І підписуємося, вот, підписуємося, не забуваємо. Як там? Чим більше ви поставите лайків, тим більше подивляться це відео, і тим більше людей буде знати, як правильно або неправильно їм робити. Всього найкращого, до нових зустрічей. Бережіть себе.